Я вже казала вам, що Тернопіль нагадує мені таку строкату барвисту мозаїку, бо він повен сюрпризів і абсолютно різних архітектурних стилів. Покажу вам не надто розкручений закуток із рисами італійської розкоші. Ця пам'ятка архітектурного мистецтва теж з вцілілого насліддя, і причаїлась вона в самому серці Тернополя. Старовинний портал з високими колонами і аркада – характерні ознаки витончених європейських будинків еліти старої Європи. Але ніхто зі знаті тут не жив. Венеціанський дворик створили члени польського культурного товариства. І, варто відзначити, додали загадкового шарму ошатному місту. У таких декораціях можна сміливо декламувати Ромео і Джульєту.